Всіх вітаю на моєму каналі Floparadise Olena Ukraine. В мене сьогодні знов ось така розпаковочка. В мене був обмін сукулентами, і я вже дуже-дуже сильно хочу вам показати, що до мене приїхало. Так ось, можу вже показати вам мої скарби. Вони трішки, бачите, тут з землею корінці. Тож я поки що на серветку ось так виклала. На жаль, дві ось такі красуні, це блакитна птиця, блакитний птах посипався, поки доїхав, та моя чихуахуенсіс ехеверія також посипалася, на жаль, тому що вони, мабуть, були политі та у дорозі через тряску посипали корінці. Ну, давайте по порядку, дуже розкажу вам зараз. Дуже вдячна людині, з якою я помінялася. Її звати Галина. Я дуже рада, що з нею поспілкувалася, познайомилися. Вона також займається сукулентами, дуже їй вони подобаються, дуже велика колекція. І я наразі просто не можу вам передати мої відчуття. Давайте скоріше почну розповідати. Ось це ехеверія лілацина, ось така крихітка. Дуже вона ніжна. Лілацина – це взагалі такий сорт, який має бути у кожній колекції. Це моя давнішня мрія, це ехеверія Лола. Мені подарували, <laughs> дали на обмін пеньочок. Бачите, тут декілька розеточок, я так щаслива, не можу передати. Ось ці листочки, я не знаю, від якої ехеверії, мені сказали, що поклала подаруночки також. Я також поклала подаруночки, коли робила обмін. Це моя чихуахуенсіс. Дуже шкода, що вона так себе повела, але, ну, буває, нічого страшного, вона ціла. Я її посаджу, будуть багато діточок в мене тепер. <laughs> Ось, буде адаптуватися до моїх умов, але бачите, ось ці кігіточки такі, чи як то буде українською, <laughs> дуже вони красиві. Вона просто була полита і, мабуть, дуже чутлива до тряски. Ось, далі, ось це листочки ехеверія Марун. Ось це красула пірамідаліс мініма, чи як вона називається, ну, мініатюрна. Тобто ось така вона буде.
Так, а тут ще дуже сильно я хотіла до своєї колекції ось це листочки Ехеверії Купід, а ось це Трампет Пінкі. Я дуже вдячна, бо я хотіла, я просто мріяла. Тобто у цій посилочці три моїх мрій здійснилися. Ще ось така красива красула, назву я, якщо чесно, ще не запам'ятала. Ще нова для мене ось така пеперомія. Дивіться, яка вона цікава. Вона така незвичайна, дуже красива рослина. Так, це граптопеталум Альтаїр. Я дуже хотіла граптопеталум белум, але ну, знайшла Альтаїр, вони дуже схожі. Так, це я знаю, що пахіфітум різновид, я просто вердермані, здається. Мабуть, це два пахіфітуми різні, або ось це блюміст. Я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що я там просила. Один точно пам'ятаю, що це був пахіфітум. Ось, далі ще ось така красуня красула. Ось така в мене є схожа, але, ви знаєте, вони дуже відрізняються. Ця більш така ніжна, моя більш жорстка. А ця така красунечка. Так, ну і тепер давайте покажу вам ще таку дуже цікаву рослину. Дивіться, це оскулярія. Ось такий цікавий сукулент. Подивіться, як він виглядає. Він такий надзвичайний, дуже він мені подобається. Неймовірна рослина. Так, і ось моя Bluebird, ехеверія, голубий птах. Дуже шкода, що посипалася, але знов-таки вона була полита. На жаль, посипалась, ну нічого страшного. Я дуже задоволена все одно, я все виходжу, все посажу, все буде радіти, все буде квітнути, рости. В мене легка дуже рука. Ось, і дійсно, ну так, це не дуже приємно, але нічого страшного. Я вважаю, що людина дуже щира, вона мені подарувала ще подарунки, бачите, тому я дуже задоволена, дуже їй вдячна. Ось, і, ну, подивіться, ну як можна не сказати дякую за таку красу неймовірну. Ну це ж просто скарби. Для тих, хто полюбляє сукуленти, це просто скарби. Я їх останнім часом дуже сильно полюбляю, я розширюю свою колекцію. В мене іноді бувають надлишки, я проводжу обміни. І я прям дуже-дуже рада, дуже-дуже щаслива, що в мене наразі стільки краси з'явилося. Ось ділюся відразу з вами, у нас вимкнуло світло. Отже, я під такою лампою <laughs> проводжу вам показ. Ось, бачите? Тому Радіть разом зі мною, що в мене <laughs> розпочався отпуск, відпустка моя з такого маленького свята. Буду займатися, бо у відпустці потрібно займатися улюбленими справами. Отже, я буду займатися своїми квіточками. Дивіться, яка красуня, вже вона з діточками. Я перепитаю, що це саме за різновид ехеверії, тому що я так зрозуміла, що тут або всі три однакові, або різні. Ну, мабуть, вони схожі. Я перепитаю, що це таке. Ось, я дуже рада, я прям дуже-дуже щаслива. Ось такий в мене обмін, знову рослинки. Я потім, коли все посаджу, я вам обов'язково покажу, що я посадила. Скоріш за все, що це будуть знов-таки маленькі міні-садочки, бо місця дуже мало, а хочеться нових рослинок. І ще раз погляньте на цю красу, неймовірно просто. Ось бачите, ось така красунечка Ехеверія Мароні, ой, Ехеверія Bluebird, знов-таки вам її покажу. Ну, трішки тут землі, бо вони, бачите, ось так їхали з відкритою кореневою, нічого страшного, це все піде знов у землю. Ось, ще раз пірамідаліс покажу ось цю красунечку. Подивіться, яка. Ну, така вона, як то кажуть, мілашка, така <laughs> чудова рослинка, неймовірна. Ось. І ось такий красень також. Подивіться, який чудовий. Неймовірний просто. Дуже мені подобається. Отже, я дуже щаслива, радію, радійте разом зі мною. Бо, знаєте, у такі важкі та скрутні часи я так рада, що є такі добрі та світлі люди, і дуже-дуже мене це підтримує. І я розумію, що люди, які займаються квітами, насправді добрі, щирі та відверті. Ось, і кожного разу я знову і знову, знову у цьому переконуюсь. Далі покажу вам, коли вже висаджу все, покажу, як це буде виглядати.